Звісно, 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 звісно. Просто дехто висловив бажання зараз, то якщо є бажання, збирайтесь, проходьте, але, будь ласка, будьте обережні, позаду вас поручні, вони не закріплені, тому не спирайтеся на них, вони, ну, рухаються. Зараз ми трошки почекаємо тих, хто підійшов. Можливо, ще хтось дійде. Студентів Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Сьогодні перший весняний день, сонячний, хоч вже сирени почалися, але ну, що робити, так живемо. Зараз я рада вас вітати тут, тому що ви прийшли. Прийшли ви сюди, значить, ви хочете щось дізнатися, щось нове побачити, познайомитися з історією вашого міста, або, можливо, ви не місцеві, то дізнатися щось новеньке про місце, де ви мешкаєте. Я дуже рада, що ви сьогодні до нас завітали. І Датують історики дехто як час побудови, дехто як час закладання. Приблизно в цей час заклався палац і будувався він приблизно 2 роки. Закладався він разом в один і той самий час, коли і Спасо-Преображенський собор, який знаходиться вище, так, якщо вийти на колони, побачите. Але життя так склалося, що цей пагорб на той момент був майже порожній, ці землі були викуплені для побудови лазарету. Уявіть собі, тут міг бути такий ще один парк, як у нас внизу знаходиться на проспекті Яворницького. І тут був побудований палац. Але закладені ці дві будівлі, палац і собор були в один той самий час, але собор будувався майже 50 років, уявіть собі. І тому життя тут затрималося, скажімо так. Не прийшла сюди влада, не прийшли хазяї, не прийшли якісь засідання або якісь місцеві там заходи не робили тут, і палац був порожній. Що відбувається у нас з будівлею, яка стоїть без хазяїна? Вона потроху починає занепадати. І, на жаль, не залишилося якихось історичних довідок про те, що чи завезлася сюди якісь речі, якісь меблі такого плану. Але кажуть, що за ці майже 50 років мешканці, якщо щось тут і було, то забрали собі за потребою. Уявіть собі, що тут декілька разів за ці часи війн, навіть під час кримсько-татарської війни, тут знаходилися лазарети, тут знаходилися швейні майстерні, які відшивали одяг для військових. Тобто використовувався, ну, зовсім за іншим призначенням. І уявіть собі, що тут навіть у 1939-му, ну, перед початком війни, ще тут базувався такий як будинок відпочинку для працівників заводу Ілліча. Тобто вони тут оздоровлювалися. В парку ходили на лижах, тут приймали якісь душові, ванни та процедури. Ну, важко собі уявити, але у нас є старі в архівах відео і, ну, на наших соцмережах вони там є. Можна подивитися, як вони тут приймають ванни, оздоровчі ці процедури відбуваються. Таке цікаве відео. І є хроніки, наприклад, відео відкриття палацу у 1952 році. Але, повертаючись до історії, не дарма я вас питала і казала, що ми палац студентів Дніпровського національного університету. Так? Чому саме цього університету, а не якихось вищих навчальних закладів нашого міста, яких у нас багато? Так склалося, що у часи останньої перебудови, в 1992 році, профспілкові організації міста, на балансі яких знаходиться палац, вони звернулися по допомогу. Їм не вистачало, ну, скажімо, робочої сили для відбудови палацу. Потреба така була, але, ну, фінансування не було такого великого. І відгукнувся наш вуз, і ще наші викладачі, які на той момент були студентами, згадують, як їм, як практику студентів відправляли сюди як працювати, як будівельники, так, допомагати щось робити в В масштабі їх робочих сил, скажімо так. І на той момент профспілкові організації міста вирішили, що раз ви готові допомагати відбудовувати, то отримуйте собі на баланс ось цей палац. І вже багато невелика кількість. Тут також дівчата працювали, троє вже дівчат, це теж дипломна робота, але вони взяли полотна, поклали на підлогу, намалювали і наче шпалери приклеїли їх на стелю. Можна побачити ось тут стики і склеєння. Бачите? Ось тут є такі елементи. І, звісно, можна порівнювати, там справді наче фреска, так, а тут, ну, як, не знаю, <laughs> можна порівняти полотно шпалери, да? Як часто ми вдома змінюємо шпалери? Досить часто. Але у нас є один великий плюс, це те, що, скажу вам так, що це те, що цей розпис, так званий, знаходиться на стелі. Адже у нас відвідувачі все одно полюбляють десь що-небудь поколупати, десь щось собі забрати на згадку, десь перевірити там ось так. А тут ти не можеш це порушити, адже воно на стелі, і ти просто його не можеш дістати. Але схема була та сама. Дівчата обирали тему, підтверджували, доводили, їм давали дозвіл, і вони втілювали в життя цю роботу. Темою тут обрано плин часу. Можна побачити, що чоловіки сидять в певних позах, наче обертаючись навколо себе, символізуючи певний плин доби. І, звісно, ви можете побачити певні символи, такі як ось тут, наприклад, півень, це символ ранку, тут яструб – це символ денного полювання, пава – вечірні забави дворян. І у нас, звісно, пугач – це сова. І також тут є такі віконця, які дають таку відсилку на певну частину доби. І я думаю, що ви побачили, що там виконання таке ніжне, звісно, жіноче, тут такі вже більш тони насичені, кольори яскраві, а ось це обрамлення в золотих кольорах, тобто різне втілення, ну, різні митці, скажімо так, різні люди працювали, то вони бачать це по-різному. Позаду сотні тут також є волонтери. Під кожним портретом є табличка, де зазначено, хто це, що за людина, ім'я, прізвище, її заслуги, і, на жаль, під більшістю з них буде вказано, що вони загинули. Тут знаходяться портрети студентів та викладачів вищих навчальних закладів нашого міста. На жаль, напевно, наших 5 тисяч квадратів площі не вистачить зараз для того, щоб розмістити портрети всіх героїв, які нам дають змогу жити, дихати і прокидатися кожного дня. Тому ця галерея для нас і раніше мала велике значення, а зараз набула іншого зовсім змісту. І я вам кажу, що вона є незмінною як галерея дані пам'яті нашим героям і вдячності. І вона передує Ще одній кімнаті, яка була для нас теж завжди особливою, але саме в ці нелегкі часи вона набула нового значення, нового змісту. Крокуємо ми з вами в галерею гетьманів України. Там у нас знаходяться стільці, якщо є бажання і ви втомилися, можна трошки присісти відпочити, але якщо не бажаєте, можна просто ходити розглядати кімнату. Зараз ми всіх дочекаємося. Тут у нас знаходиться галерея гетьманів України. Це також ідея директора тогочасного Вадим Вікторович Стукало. Він, будучи на той момент, ну, не так давно директором, він хотів втілити у палаці щось таке дуже патріотичне, дуже українське, історичне. І він порадився з деканом істориків. Як завжди, наш університет рятує нас фахівцями і митцями зі студентів, скажімо так. І вони були готові співпрацювати з факультетом дизайну, з нашими художниками і втілити у життя ось таку галерею, яка носить ім'я галереї гетьманів України. Я думаю, ви розумієте, чому, тому що тут зображені гетьмани. І є у цієї галереї певні особливості. Вона почала своє існування в 1997 році, вже її офіційне відкриття було в 1999 році, тобто певний час на втілення, на реалізацію. Коли така була потреба у виконанні, студенти були готові працювати, але у них не було грошей на полотна, взяли звичайні дощечки, намалювали і зробили ось такі портрети. Коли дійшов вже час до оздоблення, то звичайні плінтуси взяті, які на підкову кріпляться, і зроблені ось такі рами. То директор наш полюбляв дуже часто казати, що галерея народна, адже вона втілена руками студентів не за гроші, не за якихось там здобутків, а вона просто зроблена ідейно. І вона зараз, ця галерея, набула для нас особливого значення, адже, якщо ви знаєте, пам'ятаєте, можливо, з історії, що в 1775 році саме Катерина знищувала Запорізьку Січ. І так сталося, нас питали ще до початку, напевно, всіх цих подій, нас питали постійно, а чого ви вирішили, що саме так званому Потьомкінському палаці, так, те, що я вам кажу, що я не люблю так казати, адже не вважаю його таким, я вважаю, що він народний, він для людей, які тут жили, мешкали раніше. І Нас питали, чи як може тут знаходитися саме така патріотична українська галерея саме гетьманів, адже вона її знищувала, а вони тут. То директор наш любив казати, що наше життя – це поєднання непоєднуваного. Тобто ми повністю постійно боремося з якимись протиріччями. Але це наша історія, і, як виявилося, історія вона циклічна, і зараз наші герої, як і наші гетьмани були воєводами, ставали на чолі козаків, і зараз наші воїни продовжують нас захищати. І, до речі, вам скажу, що коли у нас бувають маленькі відвідувачі, вони не завжди ще з історією знайомі, бувають там перший, другий клас. Коли ми їх приводимо сюди, ми питаємо: ви знаєте, хто такі гетьмани? І вони кажуть: ні. А потім хтось каже, це як... Для вас зараз увімкнене репетиційне світло, тому воно є таким трохи жовтуватим. Я думаю, ви розумієте, що софіти, вони досить енергозатратні, тому, скажімо, ми не вмикаємо все світло. Ми в центральному холі вимкнули люстру нашу гарну. Можливо, ви звернули увагу, що ця люстра, вона виконана в такому варіанті, як наче свічки справжні, тобто це вже вона з'явилась тут під час перебудови останніх, косметичної, 1992 рік. Всі бра, люстри, вони в одному стилі зроблені, і вони зроблені з кришталю. І вони оздоблені свічками, лампами, які є не енергозберігаючими, тому що не дозволяють нам сюди поставити, певні вже потрібно змінювати там дроти і все інше. Тобто вони спускаються. Уявіть собі, що її досить складно спустити. Це спеціальна така бригада, яка має спускати, є декілька людей. На ціпку вона спускається, вона досить важка, і я думаю, що ви розумієте, що коли треба помити її, то збирається там всі робітники палацу збираються для того, щоб це зробити, і зазвичай це відбувається приблизно раз на рік. Після того, як почалася війна, то ми спускали вже аж на другий рік війни, тому що перший рік просто і не було потреби, і не про те ми думали, скажімо так. Але коли вона спускається, то одразу замінюються всі лампочки, тому що ми не можемо кожного разу її спускати, якщо перегорить якась одна, наприклад. То це відбувається одразу. І тут у нас зала дволюстрова, вона унікальна, адже де ви будете бувати, подивіться, зазвичай люстра одна у залі, якщо взагалі то в принципі є. Налічує наша зала десь приблизно 416-420 місць, іноді змінюємо кількість в рядах. Зазвичай ці центральні ряди у нас використовуються для журі, засідання різні на сцені у нас відбуваються, різні студентські вечори. Наші студенти, коли були куди малеча просто біжить, вони відчувають, що це на полотнах, у сільці, тобто вона тут знаходиться флейта пана. Це флейта, це справжня археологічна знахідка. Студенти нашого університету, факультету археології, вони з своєю професоркою Ковальовою Іриною Федорівною були на розкопках у селі Ковпаківка Мангушівського району. Вони були на розкопках кургану і знайшли ось таку флейту.
Бог Пан, він грав, нюхав на цьому інструменті. Звісно, там були колись давно поворозочки такі, вони ну, зв'язувалися. Але, звісно, вже багато років, флейта датована третім тисячоліттям до нашої ери, здається, понад 5 тисяч років. Це експонат, який, в принципі, спокійно заслуговує бути, наприклад, в історичному музеї. Але вона нам його подарувала, у нас є, в принципі, і в університеті геологічний музей, але вона вирішила, що тут музичні інструменти, що він знайде тут своє місце. Але ми повернемося трошечки до історії. Так, кістки, кістки. Це кістки не людські. Ви питаєте, ні, це ігри дрібних тварин. Знаємо. І як відремонтували, коли завалився цей підземний поверх, скажімо так, теж відомостей не лишилося. У нас є книга 49-го року відбудови, там збираємо дуже павутину чи ще щось, ми її прибираємо, але вона живе своїм життям. Чоловіки повинні бути окремо. Є інформація. Але сайт — це ж така статична історія, то Інстаграм і Фейсбук — це, скажімо так, стрічки, які оновлюються постійно, то інформація там є. І про творчу гуртки, звісно, теж там є інформація.
А у нас фотосессию мы платим все равно за, да,
Фотосесія має певні нюанси, тому що в залежності від того, яке приміщення ви обираєте, на який час може бути, знаєте, може бути там півгодинки, годинка, а може бути якась масштабна. Є, тому що ми є частиною університету, у нас є певні положення, навіть коли екскурсія у нас відбувається, якась зала, наприклад, з цього боку циркова студія Райдуга, танцювальна може бути циркова, театральна студія, з іншого боку у нас є кафедра.
Я вообще думала, там человек сидит. Так что все не в порядке.
Галерея.